На прямому зв'язку Юрій Ігнат, начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Дякуємо, що долучаєтесь. Тема збиття шахедів тепер у нас стає такою і військовою, і політичною. Ми, от, зокрема, з попереднім нашим гостем вже намагалися обговорити цю заяву міністра закордонних справ Польщі Сікорського, що, мовляв, резонансний заліт безпілотників на територію, зокрема, Польщі. Там збили 3-4 приблизно шахеди з 19. Якщо в Україні на це реагували трошки іронічно, то Сікорський каже, що, мовляв, це чудовий результат, а для України це був би взагалі б успіх. Та чи справді успіх зараз для нас от такий відсоток збиття дронів?
Ну, я не зовсім зрозумів зараз по питанню, який саме 4 з 19 ви маєте на увазі?
Так, ну Сікорський каже, збиття 3-4 з 19 російських дронів.
Дивіться, давайте я хочу, по-перше, да, і зрозумів, так, дивіться, я хотів би звернутися до усіх, хто зараз в соцмережах особливо піднімає українсько-польське питання і так далі.
Угу.
Ну, це абсолютно не на руку ні Польщі, ні Україні. Обидві держави є стратегічними партнерами, які повинні працювати в одному руслі проти агресора Польщі, який проявив агресію проти Польщі, проявляє агресію проти України і так далі, та проти всього цивілізованого світу. Тому, прочитавши, я побачив ці новини сьогодні, і от ті заголовки, які 4 з 19 і так далі, це все вирвано з контексту великої, ну, помірно великої статті, так, матеріалу в газеті Guardian. Так, з Guardian взяли, я прочитав усю, я нічого дивного чи нічого незвичного в словах Сікорського не знайшов. Єдине, що, можливо, там порівняльні речі робити Україна і Польща, ну, зовсім ми в інших знаходимося, так мовити, умовах ведення бойових дій. Тому, можливо, не зовсім якось порівнювати це буде правильно, тому що це, ну, і наші медіа підхоплюють, ви бачите одразу, і підхоплюють, власне, і росіяни, і так далі. Тому треба якось більш, можливо, якось стриманіше в порівняльній характеристиці. А так він сказав доволі, ну, очевидні речі, залетіли до них ті ж самі гербери, так би мовити, так, без бойової частини, як зараз такі фотографії були оприлюднені. Відпрацювали по них, польська протиповітряна оборона була піднята так по тривозі, відпрацювали винищувачі, якими там ракетами, це вже їхня справа, так, як не мають вони стільки досвіду, скільки Україна, так, але, як зазначив голова, очільник МЗС Польщі, що шкоди не було завдано, Гербери не проста ціль, особливо для таких літальних апаратів, як винищувачі. Ми бачили нещодавно ще один випадок зальоту в повітряний простір Румунії. Того ж Шахеда чи то Гербера було, ну, це вже визначить там на місці румунська сторона, ну, але ну, понад 40 хвилин винищувачі обидва не могли нічого вдіяти. Так? Ну, як не могли? Вони старалися і, очевидно, було перехоплено цей дрон, але потратили чимало часу. І тут мова йде і про досвід, про який ми зараз говоримо, про який сказав теж пан Сікорський. Це досвід українських захисників неба, усієї протиповітряної оборони, усього комплексу заходів, який сьогодні спрямований на збиття, які можуть реалізувати, зокрема, і для наших партнерів-поляків, про що говорив президент України, що Україна готова надавати своїх фахівців для навчання наших західних партнерів, як дронів-перехоплювачів, так і інших методів, мобільні вогневі групи, їх теж не можна списувати. Тому <clears throat> я хотів підкреслити, що ми для збиття того чи іншого в той чи інший день дронів залучаємо чимало сил та засобів. Літаки, гелікоптери, мобільні вогневі, мале ППО, дрони-перехоплювачі, засоби радіоелектронної боротьби. Усією системою протиповітряної оборони керує командувач повітряних сил. Так, відповідно, командувачі повітряних командуваннях в своїх зонах відповідальності. І усе це працює як єдина система для того, щоб в той чи інший час доби, в ту чи іншу обстановку прийняти правильні рішення по збиттю того чи іншого дрона, чи то шахед, чи то гербера. Треба рівномірно, правильно, раціонально, ефективно розподілити усі наявні сили та засоби, які у нас є, для того, щоб максимально наблизити той результат, який ми хочемо по збиттю дронів.
Пане Юрію, говорячи про цей досвід і про обмін досвідом, також у ЗМІ з'являлися різні новини. Спочатку про те, що ось поляки вже формують якусь групу військових, які приїдуть до України переймати цей досвід. Сьогодні я десь читав про те, що не приїдуть з міркувань безпеки і, мовляв, ці консультації відбуватимуться там на території НАТО. От що відомо про це? Чи був якийсь офіційний запит від когось із країн-членів НАТО, чи, можливо, конкретно від Польщі до повітряних сил?
Ну, тут не до повітряних сил, запити йдуть на рівні вже Міністерства закордонних справ чи там військово-політичного керівництва. Якщо буде необхідність, так, повітряні сили, не лише повітряні сили займаються, ну, власне, протиповітряною обороною, я ж кажу, є усі складові сил безпеки та оборони, мають певний досвід, особливо сили безпілотних систем, якщо ми говоримо про дрони, перехоплювачі і так далі. Тому армійська авіація, зокрема, має досвід по гелікоптерах. Якщо будуть такі запити, безумовно, яка різниця, де це буде навчання? Там, умовно кажучи, у Львові чи десь в іншому місці в Польщі, в Кракові і так далі. Тут для нас це не є жодна проблема. Наші військовослужбовці на регулярній основі проходять підготовку в країнах Європи та в інших країнах світу нашими партнерами. Тому питання, щоб це було досягнуто, щоб наші партнери черпали той позитивний досвід і мали можливість навчатися, тому що, як сказав, повторюсь, пан Сікорський, в кого, як не в українців, світ має вчитися, як відбивати таку кількість ракет і дронів.
Пане Юрію, з того, що було в відкритих джерелах, як наші партнери збивали дрони над своєю територією, ми переважно чули, що вони застосовували високого рівня винищувачі, і в нас в соцмережах з цього приводу були такі хі-хі-ха-ха, але Україна ж так само використовує винищувачі для збиття дронів. Просто нам на землі більш очевидна робота вогневих груп, але як це відбувається насправді?
Ну, безумовно, ми застосовуємо винищувачі. Ну, беремо Україну, величезна територія. Польща теж не маленька держава. Якщо ми маємо підрозділи дронів-перехоплювачів, які тільки масштабуються, так, які можуть працювати, ну, лише при відповідних погодних умовах, зрозуміло, що туман чи низька хмарність, ну, це взагалі буде фактично важко працювати в таких умовах. Не неможливо, але дуже-дуже важко. У нас є мобільні вогневі групи, у нас є мале ППО, так, яке працює сьогодні на південному напрямку, на східному. Ну, всі вони мають маленький радіус бойового застосування. Так, це десятки кілометрів, мова йде про це. Якщо летить 100, 200, 300, 500 дронів одночасно з різних боків, усе не збивається, відповідно, проходить далі всередину країни, будуть залучені і гелікоптери, і залучаються винищувачі. Єдине питання, про що я сказав вже в попередній відповіді, це раціональне залучення тих сил та засобів, які сьогодні є в нас в наявності. Якщо це, допустимо, винищувачі, теж є різні ракети різних типів, АІМ-120 «Амрам», американські ракети, вони застосовуються проти крилатих ракет. А якщо це АІМ-9, то застосовують наші льотчики їх проти саме БПЛА типу «Шахед». Тому використовують при масованих атаках українці усі наявні сили та засоби, в тому числі і винищувачі. Ну, якщо Польща вирішила застосувати там F-16 чи інші типи літаків по перехопленню, ну це, власне, питання їхнього командування. Можливо, в тій зоні, де відбувалися прольоти цих самих Гербер чи там інших типів БПЛА, можливо, інших засобів там не було. Так само, як в Україні. У нас протиповітряна оборона реалізована, власне, має захист зональний. Так? Ми захищаємо об'єкти, захищаємо міста, захищаємо відповідні напрямки, всю територію покрити наземними засобами ну, неможливо фактично при таких обставинах.
Пане Юрію, а якщо дивитися от в ретроспективу і з точки зору перейняття досвіду, от пам'ятаєте, це був, здається, 2022 чи 2023 рік, коли вперше в Києві дізналися, що таке шахед.
Це вересень 22-го року, 10 вересня, здається.
Вересень 22-го року. Я як зараз пам'ятаю ті кадри, коли патрульна поліція з автомата Калашникова стояла і збивала цей шахед в районі залізничного вокзалу, якщо не помиляюся, там був міст, от вони якраз І от з точки зору, так, тобто це аж 22-й рік, зараз 25-й рік, і ви розповідаєте про дуже широкий спектр реально збиття, в тому числі шахедів.
Який прилетів на
І з точки зору перейняття досвіду, подивіться, яка еволюція пройдена, 20, фактично, ну, 3,5 років. І з точки зору перейняття досвіду, зараз цю еволюцію хтось може, умовно кажучи, з нашої допомоги пройти набагато швидше? Чи так само потрібно переживати усі ті там зміни траєкторій, зміни польотів цих шахедів, пристосовуватися до того, коли вони літають?
Вимикати мобільний зв'язок, GPS.
Так,
Чи можна їм пакетом це передати, весь цей досвід?
наскільки це взагалі реально?
Ну, дивіться, ми досягли тих результатів, того досвід нам дістався, ну, такою гіркою ціною. Ми втрачали багато наших захисників, цивільних людей Україна втратила, втратили багато чого із техніки, так само і інфраструктура України, це ж будинки зруйновані, підприємства і так далі. Цей досвід здобувався кров'ю, скажімо так, узагальнено. Тому партнери мають унікальну можливість побачити, зрозуміти, пройти ті навчання, тому що, звісно, що були і помилки десь в якійсь роботі. Ну, не можна врахувати усе, коли противник атакує новітніми засобами. Треба все враховувати, треба пробувати застосовувати інноваційні засоби, навіть ті самі мобільні групи, які дійсно, ви кажете, що навіть там поліція застосовувала автомати і так далі. Це, ну, всі намагалися зрозуміти, як з цим воювати, як з цим боротися, як протидіяти. І таким чином дійшли до того, що сьогодні мобільні вогневі групи оснащені вже, ну, усіма можливими гаджетами, як я їх називаю, так, від тепловізорів і так далі, закінчуючи там різними оптичними, там, лазерними прицілами, які можуть ефективно відпрацьовувати. І, до речі, мобільні вогневі групи ніхто не списує. Так, звісно, якщо підняв противник вище шахеди, то не значить, що мобільні вогневі групи вже можна не брати до уваги. Вони опустять їх униз рано чи пізно, і тоді вони будуть знову показувати ті високі показники. Та й зараз, зрештою, вони теж їх показують. Тому еволюцію ми пройшли серйозно. Зараз ж проходимо дрони-перехоплювачі, але й противник не стоїть на місці. Ви бачите, з'явилися реактивні шахеди, на них теж треба буде реагувати відповідним чином, але швидкості вже не ті і так далі. Застосовує противник різні засоби, щоб їхні дрони були менш уразливі до наших засобів радіоелектронної боротьби. Ну, вже йде мова зараз і про мобільний зв'язок. Якщо ми говоримо про те, що ворог хоче в реальному часі управляти тими самими БПЛА. Тому Постійно треба вчитися, постійно йти на крок попереду ворога для того, щоб досягати результату. Ну і наші партнери мають.
Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, а наші західні партнери про атаку, яка може бути потенційною атакою на їхню територію, дізнаються у свій спосіб, завдяки там своїм якимось засобам відстеження, чи відбувається в такі дні комунікація пряма між нашими повітряними силами, їхніми? Ну, мовно кажучи, якщо дрони пролетіли там Львівську область, то Польща від нас в першу чергу про це знає, або самі вони дізнаються?
Ну, дивіться, я вам приклад приведу. От кілька днів тому дрон летів там по північних областях, скажімо так, і вже була оголошена в Польщі тривога. Кілька воєводств було попереджено про те, що можлива атака БПЛА, дуже-дуже навіть заздалегідь. Ми навіть так не попереджаємо швидко. Область оголошується в Україні, коли вже залітає дрон, ну, фактично за кілька кілометрів від області, тоді вже у нас стає червоною, а там трошки раніше вирішили попередити. Ну, після тих атак, що були з території Білорусі, так, нещодавно. Тому, звісно, відповідаючи на ваше питання, я вам приклад привів, що ясно, що є координаційний центр, в якийсь спосіб воно повідомляється, так само як партнери по НАТО повідомляють нам про зліт винищувач бомбардувальної авіації, там, з аеродрому Енгельс там, чи інших. Ми отримуємо від партнерів цінну інформацію про виходи балістики з Курської і Брянської областей. Тому співпраця триває, звісно, і польські партнери, звісно, отримують усю інформацію, яка допоможе їм належним чином відреагувати.
Пане Юрію, наостанок таке запитання. Чи у вас були неофіційні контакти з поляками після їхнього першого досвіду з шахедами? І чи вони вам підтверджували, що деякі з них не мали вибухового компонента, а замість того мали додатковий бак палива?
Ну, я не знаю про контакти, не можу вам сказати. Безумовно, консультації ведуться <clears throat> постійно на різних рівнях. Є, не обов'язково це має бути вище військове керівництво. Йдуть, я ж кажу, є координатори, представники, які залучені до таких двосторонніх консультацій, і потім вони узагальнюють інформацію і роблять певні висновки, доповідають наверх вищому керівництву. Ну, те, що ми можемо навіть з відкритих джерел подивитися, я теж вивчав ті всі матеріали, дивився заяви, що на фотографіях Гербер у Польщі є додаткові паливні баки, відповідно, бойову частину знімається, кожен дрон має корисне навантаження, скільки він може підняти, відповідно, чим більша вага у дрона, тим менше він пролетить. Тому чим облегшуючи дрон, відповідно, можна розраховувати на те, що він пролетить все далі і далі. Ну і там були заяви теж росіян, так, що вони там начебто не могли так далеко долетіти. Так долетіли. Долетіли вони із території України, щонайменше 8 БПЛА тоді долетіли, і територія Білорусі. І тоді, я не хочу зараз, хочу одразу сказати, що Якщо звинуватили українців, там одразу пішли, що це начебто РЕБ наш працює і так далі, а в Білорусі чий РЕБ працює, якщо з білоруської території залетіли прямо в кілька польських міст?
Пане Юрію, таке риторичне запитання, на якому мусимо завершити і передати слово телевізійній службі новин. Дякуємо вам. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.